Не Путін, усі помітили дивну поведінку диктатора на саміті ОДКБ. Говорили про війну. Лукашенко розлютився на Пашиняна. Отож, які результати? Дізнайтесь у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Без валізок і дистанції. Путін сьогодні прибув у Мінськ на саміт ОДКБ. Не встиг російський диктатор спуститися трапом із літака, як у його поведінці помітили дивні зміни. В мережі припустили, що Білорусі прилетів не справжній Путін, а його двійник. Той, якого в народі прозвали Васіліч. Багатьох збентежила надмірна жвавість диктатора. Він не дотримався дистанції і активно тиснув руки усім делегатам, котрі його зустрічали в аеропорту. Водночас поруч із Путіним не було помітно охоронця зі спеціальною валізою, який постійно супроводжує його на важливих заходах. Для порівняння усі згадані атрибути під час візиту президента РФ в Китай. Там Путін тиснув руку Сі Цзіньпіну, але загалом тримався осторонь, зберігав дистанцію з іншими учасниками і, зокрема, присутніми. Також неподалік диктатора постійно була присутня людина, що тримала спеціальну валізку. В мережі припускали, що це була знаменита ядерна валіза, яку беруть із собою лідери країн у закордонних візитах. Останні візити та зустрічі Путіна проаналізували в Японії за допомогою штучного інтелекту. Дослідження базується на розпізнаванні облич, порівнянні голосів і рухів тіла. Його результати вказали на те, що президент РФ використовує кілька різних двійників. Наприклад, Путін, який приймав парад 9 травня на Червоній площі, нібито був справжнім. Натомість той, що інспектував ремонт Кримського мосту, схожий на нього лише на 53%. Ще гірша копія Путіна поїхала в березні в окупований Маріуполь. Аналіз штучного інтелекту виявив, що його поведінка збігається з оригінальним диктатором лише на 40%. Як би там не було, Олександр Лукашенко був радий бачити у Мінську будь-якого Путіна. Він приймав його у своєму палаці, обіймався і обговорював погоду. Водночас в мережі звернули увагу на дивний тремор Лукашенка. В очікуванні президента РФ його голова дещо смикалася, і приховати це йому не вдавалося. Дехто припускає, що взнаки дається погіршення стану здоров'я білоруського диктатора. Двійник Путіна, чи то його оригінал, на засіданні як міг вихваляв ОДКБ і намагався подати це так, ніби організація існує не лише на папері і щось може протиставити НАТО. Давайте послухаємо коротко, як це було.
Особо отмечу предпринимаемые совместные усилия по совершенствованию коллективных сил быстрого развертывания и оперативного реагирования, авиационных и миротворческих сил ОДКБ. Проведен целый ряд мероприятий по поддержанию боевой готовности, улучшению системы управления и повышению выучки военных кадров.
Водночас Лукашенко у своїй промові звернув увагу на відсутність Вірменії. Було помітно, що білоруський диктатор образився на Ніколу Пашиняна. Лукашенко розкритикував відмову вірменського прем'єра приїхати на цей саміт. Ось послухайте, як він це прокоментував.
Обсуждали ситуацию на Кавказе и некоторые неудовлетворенности одного из членов Совета коллективной безопасности. Мы пришли к единому выводу, что проблемные вопросы, они всегда были, будут. Если их мы намерены решать, то их надо решать за столом переговоров, а не делать демарши без причины.
У Вірменії було достатньо причин проігнорувати Путіна, Лукашенка і всю їхню кампанію. Їх пояснив секретар Радбезу Армен Григорян. Він нагадав, що Єреван не бере участі в подібних засіданнях після заяви ОДКБ, що Нагірний Карабах не є суверенною частиною Вірменії. Мовляв, після початку операції Азербайджану з повернення під контроль цієї території організація не зробила нічого, щоб допомогти Вірменії. І поки Путін та інші представники ОДКБ не дадуть відповіді на проблемні питання, Єреван ігноруватиме зустрічі. Вочевидь, Пашинян не хотів брати участь у фарсі, який вкотре влаштували Путін та Лукашенко. Останній, на права господаря зустрічі, взявся на догоду своєму покровителю звинувачувати в усіх світових бідах Захід і, звичайно ж, НАТО, з яким Вірменія вже активно проводить спільні військові навчання. Далі увага на екран.
Военный бюджет, например, Польши растет как на дрожжах и в следующем году обещает достигнуть 4% от ВВП. Интересно, как это соотносится с их постоянными декларациями об оборонительном характере Альянса или с названием анонсированных крупнейших со времен Холодной войны учений НАТО. Это никак не соотносится.
У підсумку лідери країн-членів ОДКБ зачитали на публіку заготовлені промови, обговорили власні справи у кулуарах і завершили саміт. Фактично не підписали жодного важливого документа і не запустили проривних безпекових програм. Я ж нагадаю, що ця організація протиставляє себе іншому оборонному блоку НАТО. На цьому, друзі, ми будемо завершувати. У мене всі новини. Спасибі, що подивилися цей випуск. Дякуємо вам наперед за вподобайку. Не забудьте підписатися на Фабрику новин і бережіть себе. До зустрічі. Побачимо вже завтра.